Фреймрейт – це доволі такий базовий параметр, але варто приділяти і йому увагу. Багато хто вважає, що чим вищий FPS, тим плавніше рух. І з технічної точки зору так дійсно є. Наприклад, в мейнстрімному кіно та відео враження зміниться, візьмите не 30 FPS, а умовні 60. В сфері моніторів теж, чим вищий FPS може витримати дисплей, то більше варіантів у ігро та фільморобів є для різноманіття. Проте воно часто сказується на ціні, хоч це взагалі не основний параметр і більше така собі забаганка.
Ага, тобто й в анімації теж вищий FPS позначає, що вийде краще.
Ну як сказати, ця галузь трошки на іншому рівні.
Хто би сумнівався.
Тож у цьому відео ми поговоримо в першу чергу про те, як вибрати фреймрейт для свого мультика. Звісно, не мені вам пояснювати, тільки гляньте на ось цей мій шедевр, блін. Але в цьому відео інфу я беру більше західного ютубчика, бо я настільки ж добре придумую оригінальні, як кінороби українських комедій. 24 кадри на секунду – це студійний стандарт західної та не тільки мультиплікації. Якщо ми беремо аніме, то там буде у проміжку від 7 до 12. Але іноді аніме може ультанути і видати всі 24, чи це інтро або сакура. Проте ми тут далеко не студійні люди і можемо дозволити собі будь-який зручний варіант, бо у нас немає технічних вимог. Хоч 24 і може звучати як страшне число, воно зазвичай просто позначає загальну швидкість програвання, а не те, що кожен кадр має бути новим малюнком. Отже, існують такі терміни, як одинарки, двійки та трійки. Перші не використовуються постійно, це якраз про малювання кожного наступного кадра з нуля. Воно використовується в дуже швидких сценах або де треба дуже нюансований рух. Одинарки – це дуже складно і заплутає людей, які тільки починають, бо набагато легше помилитись. Двійки – це коли ви тримаєте один малюнок два кадри, і трійки – коли три, відповідно. І зазвичай використовується поєднання усіх, де є крихітні нюанси ви додасте кадрів, де не треба залишити все такими великими шматками. Можна провести аналогію з книжковими описами оточення. Опишіть загально і кілька деталей, залишаючи білі діри, замість того, щоб розписувати детально про положення кожної пилинки. Читач сам собі домалює, що то умовна вітальня. Так само і тут. Ви не робите досконало реальне відео. Ви лише створюєте ілюзію руху, а нашим очам достатньо всього кілька чітких кадрів, які позначають загальний рух та його деякі нюанси, щоб зрозуміти, що персонаж нервово дістає з кишені запальничку. Нам потрібно лише дістає, нервово та запальничка. Просто давайте глянемо на ці експерименти з штучним інтелектом, який доповнює проміжні кадри без розбору. Да, ось на ці смірфрейми. Це трапляється тому, що самодостатню роботу намагаються витягнути в те, чим вообще вона не мала бути. Такі алгоритми розраховані в першу чергу на ефектне сломо, покращення якості старого кіно, але для анімації вона не несе жодної користі. Скоріше шкоду, бо тепер рух нормально не читається глядачем. Що було гарним простим планом, завалили купою непотрібних елементів. Тож концентруватися на FPS справа марна. Набагато корисніше буде подумати про рівність руху, бо більшість помилково сприймає слово плавність, яка досягається не більшою кількістю малюнків, а їх якістю. Ті ж самі ключові та розбивні кадри. Вони мають виражати загальну інформацію і без присутності проміжних. Просто правильний таймінг та читаємість дії. Проміжні кадри додають руху характеру та деталей.
Вбивається він більш різко чи плавно, чи які крихітні деталі допомагають загальній дії заграти новими барвами. Проміжні кадри — це як добра приправа. Загальна страва наче в основі і ок, але пріснувата. Тому ми додаємо спеції, щоб наситити та виразити смак, підкреслити те, що важливіше для нас. Да, на цьому каналі тепер такі метафори. Якщо мої метафори будуть недостатньо хороші та вигадливі, то гляньте відосик автора У Номбре Чорізо, який порівнює все це діло вже із музикою і може це якось інтерпретувати, бо сам грає на басу і шарить за музло, підводячи підсумки. Повернімося до цього шедевру. Ось цей момент намальований у 24 кадри на одинарках, а ось на двійках. Який з них читається легше, без нагромадження зайвої інформації і не занадто швидко. Іноді краще обрізати відверто зайві кадри. Я розумію, що це боляче, обрізати свою власну роботу то неприємно. But in some cases, less is better, and if you want your work to thrive, you have to go for compromise. Да, мені на серйозних щах було впадло гуглити слово thrive українською. Всім дякую, власне, я піду.